Вітаю, друзі, 27 квітня, неділя. Вчора в Римі, у Ватикані, відбувалась церемонія поховання Папи Франциска. Як будь-який похорон, це траурна церемонія. На неї, відповідно, зібралося, так як папа, любий папа римський досить впливова особа, зібралась велика кількість іноземних делегацій, ну і величезна кількість вірян. Ватикан стверджує, що всього прийшли прощатися з папою Франциском 250 тисяч людей. А представництво було від 130 країн, організацій міжнародних і інших церков. До останнього на паузі свою присутність тримав Володимир Зеленський. Президент США Дональд Трамп повідомив, що він з дружиною буде присутній на церемонії, не дивлячись на те, що Меланії в цей день виконалося вчора 55 років. Представники інших країн повідомляли, що будуть на церемонії. А Володимир Зеленський тримав паузу, каже, якщо дозволять справи. Ну, насправді, я переконаний, що не справи стримували Зеленського, а його команда займалась організацією візиту. Що я маю на увазі? Візит Зеленського на похорон папи мав бути його особистим тріумфом, тріумфом його піару. Плюс до того, треба було повирішувати свої політичні справи, показати свою політичну вагу в світі. Ну і для цього були задіяні різні механізми. Десь домовлялись дипломатично, десь підсолоджували, але спрацювало. Спрацювати то спрацювали, але все це дійство, особливо на фоні похоронів і оцей особистий піар, як на мене, це блеф.
Це блеф зеленої дипломатії. Блеф зе-дипломатії. Чому я так вважаю? Ну, давайте зараз пройдемось і подивимося, що, власне, відбувалося на похоронах Папи Франциска. Я маю на увазі за участю Володимира Зеленського. Це нам цікаво в першу чергу. Отже, Володимир Зеленський прибув до Ватикану. І йому Макрон організував розмову з Дональдом Трампом, президентом Сполучених Штатів Америки. Країни, яка критикувала, критикує Зеленського, з лідером, який висловлюється відносно Зеленського, ну, інколи навіть не тактично. Макрон домовився, і зустріч відбулася. От, бачите, да? Тривала вона, правда, до 15 хвилин. А якщо з оцими всіма обнімашками, цілувашками, то Трамп і Зеленський спілкувались, ну, хвилин з 10. Хочу зауважити, що був поставлений третій стілець, мабуть, для Макрона. Але Трамп захотів говорити з Зеленським один на один. По цю хвилину ні Зеленський, ні Трамп не прокоментували суть розмови. За моєю інформацією, з джерел, близьких до Держдепу Сполучених Штатів Америки, Трамп зажадав, фактично поставив ультиматум Володимиру Зеленському з чіткими датами щодо, перше, підписання угоди по надрам, по рідкоземельним металам. Це хвилює Трампа більше, ніж щось інше. А друге, знову ж таки, таймінг, умова почати прямі перемовини з Російською Федерацією відносно мирної угоди, що для Трампа важливо політично.
Далі почалась церемонія поховання Папи Франциска. Всі лідери світу були в дрес-коді, який виставив Ватикан. Чорний костюм, біла сорочка. Все інше теж чорне. Чорна краватка, ну і все-все-все. Дональд Трамп порушив дрес-код, він був в синьому костюмі і синій краватці. Також дрес-код порушив Володимир Зеленський, але, слава Богу, вже був не в зеленій толстовці, а в костюмі чоловічому, хоч і без краватки, від українського виробника. Ну, було ще декілька осіб. Присутній Джо Байден, попередній президент США, був в синій краватці. Ну і ще дехто, кажуть, також порушив дрес-код. Я на цьому зупиняюся не тому, що це гіперважливо з дипломатичної точки зору. Це важливо. Але важливо просто зараз відфіксувати, що Зеленський почав змінюватись в бік реальної дипломатії. Ну, це вже хоч щось. Відбулось поховання. І тут варто зазначити, що прес-служба і піар-служба Зеленського працювали на ура. Вони розганяли інформацію про цю 10-хвилинну зустріч Зеленського з Трампом як про щось, ну, просто Рейган зустрівся з Горбачовим. Або, просто це не Зеленський з Трампом, а Путін з Трампом. Ну, от рівень при... Потім вони розганяли, що коли Зеленський з'явився на церемонії поховання, його зустріли оплесками. Ну, кажуть, оплески дійсно були від деяких європейських лідерів. Хоча я не думаю, що на похоронах треба одному з учасників церемонії похоронної оплески. Ну, це якось виглядає дико. Просто якийсь такий піар дикий, як на мене. Як на мене, як на християнина. Далі почали розповідати, і про це, і це дійсно було, і про це явно домовилась команда Зеленського, почали розповідати, що він Заради нього Ватикан порушив протокол, щоб посадити його і Олену Зеленську в перший ряд. Порушив, правда. Як домовлялись, не знаю, не хочу зводити там якісь наклепи розмови, бо чутки різні ходять. Далі, в цей же час повідомляють, після меси, після поховальної церемонії відбудеться ще одна зустріч. Відбудеться ще одна зустріч, знакова зустріч між Трампом і Зеленським. Зеленським і Трампом після поховальної церемонії, після меси відбудеться зустріч. І це всі ЗМІ розганяють. Я не знаю, скільки в це бабла вкинула піар-служба Зеленського, але це скрізь, це з кожного утюга ми чули. Правда, по закінченню церемонії з'ясувалося, що Трамп і не збирався зустрічатися з Зеленським. Він просто сів в авто, помчав, побачився з Мелоні, прем'єром Італії, на виході після церемонії, сів в авто і помчав в аеропорт. Пожартував, що на борту літака влаштує урочисту вечерю для дружини, для Мелоні, я вже казав, їй 55 в цей день було, і полетів в Сполучені Штати. В цей же час з'явилася заява Дональда Трампа. Ось вона. Я дам вам повний текст цієї заяви, бо в ній він називає безглуздими вимоги повернути Україні Крим та інші захоплені території, а також критикує Росію за обстріл України і загрожує їй санкціями. Привертає увагу, що ці погрози подаються в самому кінці посту, після того, як Трамп розносить статтю New York Times, яка була опублікована під характерним заголовком «Як Трамп грає на руку Путіну». У цій статті, зокрема, критикуються наміри Трампа визнати Крим російським. І заявляється, що це підрив позиції Америки щодо головного супротивника Росії, яка залишається постійною потенційною загрозою могутності, присутності та глобальним інтересам Сполучених Штатів Америки.
Також в матеріалі стверджується, що Трамп діє на шкоду Україні та на користь Російській Федерації. У цьому контексті наїзд американського президента на Російську Федерацію щодо обстрілів читається як явна спроба показати себе не проросійським, а рівновіддаленим насправді арбітром, який хоч і згоден визнати Крим російський, чого Трамп не заперечує, але далеко не в усьому згоден з Путіним. Ось що пише Трамп. Даю вам точний дослівний переклад. Неважливо, яку угоду я укладу щодо Росії та України. Неважливо, наскільки вона буде гарною, навіть якщо це буде найкраща угода в історії, провальний Нью-Йорк Таймс все одно буде відгукуватись про неї погано. Маленький Пітер Бейкер, вкрай упереджений і бездарний письменник The Times, виконав вказаний на Україну, включаючи, як я розумію, Крим, і висунув інші безглузді вимоги, щоб зупинити бійню, гіршу з часів Другої світової війни. Чи Бейкер колись подарунок Криму від Обами критикував? Ні разу, тільки Трампа. Хоча я не мав жодного відношення до цієї дурної війни, крім того, що на початку я передав Україні джавеліни, тоді як Обама відправив їм тільки простирадла. Це була програшна справа з першого дня, і її взагалі не мало статись, і не сталося б, якби я тоді був президентом. Зараз я просто намагаюсь розібратись з тим бардаком, який мені залишили Обама і Байден. І який це жахливий бардак. І при всьому цьому немає жодного виправдання тому, що Путін в останні дні обстрілює ракетами цивільні об'єкти міста й селища. Це змушує мене задуматись. Може, він і не хоче припиняти війну, а просто водить мене за ніс? І з ним треба поводитись інакше, наприклад, через банківські чи вторинні санкції. Занадто багато людей гине, стверджує президент США Дональд Трамп. Ну і, друзі, Трамп полетів, а Зеленський залишився і продовжив дипломатію в день похоронів. Правда, і так позиції всім були зрозумілі і, звичайно, абсолютно ні на що вже не впливав. Відбулася зустріч з Макроном. Обговорювали війну, миротворців, коаліцію охочих, все-все-все, бла-бла-бла, обіцянки, цяцянки від глобаліста Макрона і все. Потім відбулася зустріч з прем'єр-міністром Британії Стармером, в ході якої Володимир Зеленський заручався потужною, а головне правдивою підтримкою з боку Великобританії, який вже продав мінерали, які зараз вимагає продати йому Трамп. Ну, це так, на секундочку. Була зустріч з кардиналом Матео Дзуппі і зустріч з державним секретарем Ватикану кардиналом П'єтро Пароліном, якого вважають, увага, це дуже важливо, якого вважають головним претендентом на титул нового папи Римського від, увага, глобалістів. Ну і, звичайно, як же без фрау фон дер Ляйн? Без фрау фон дер Ляйн нічого не фон дер Ляйн. Потужно всі пообіцяли підтримати Зеленського, підтримати Україну. Насправді ніякої потужності ніхто не відчував, ні в грошах, ні в озброєннях, ні в чому. В Україні гинуть люди, і весь цей захід на похоронах, я вже мовчу про те, що це цинічно виглядає. Раз кардинали дозволили, то, мабуть, католицька церква про це подумала. Може, індульгенцію випишуть комусь.
Інша справа, що вся ця дипломатія – це зелений блеф, не більше. Тому що позиції вже визначені. Більше того, Зеленський торгується за гарантії йому і його зеленим гнидам. Кажуть, аж 50 нарахував, кому треба гарантій. А інші намагаються свої інтереси просунути. Бо насправді Зеленський вже дав згоду на всі ці мирні, ресурсні угоди, і все тільки там от намагаються останні моменти утрясти. Так от, друзі, блеф, зелений блеф на похоронах Папи Франциска. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.